Тиждень сумська «Вікторія» готується до весняної частини сезону. І сьогодні команда провела двосторонню гру. Гравці скучили один за одним, говорить капітан футбольного клубу Дмитро Ульянов.
Добрий настрій, працюємо, багато бігаємо, ну, але це ми готувалися до цього, багато відпочивали. Треба зараз добре підготуватися до сезону.
Почали підготовку, зараз працювали в цьому мікроциклі над відновленням фізичних якостей, відновленням всіх систем організму, організму, щоб і закінчується цей, цей цикл, закінчується то, то, товариською зустрічю, учебною грою можна назвати, двосторонньою грою.
У команді є втрати, говорить головний тренер. Троє виконавців покинули «Вікторію».
Хлопці і Валерка Курілєх, і Макс Покатилюк, і Сергій Машталер внесли великий внесок в становлення команди. От. Але життя продовжується.
Першим новачком «Вікторії» у зимове міжсезоння став Сулейман Сейдхалілов.
Чудовий колектив, всі хлопці прийняли чудово, на базі вже граємо по чуть-чуть. Хочеться боротися за вищі міста та здобувати як може, можна більше очей. В цьому сезоні хочеться поставити задачу виграти цю групу, а в іншому вже боротися за вихід в У П Л.
Сьогодні «Вікторію» поділили на синіх команду Дмитра Ульянова та помаранчевих команду Сулеймана Сейдхалілова. І сині відкрили рахунок у матчі. На першу перерву команди пішли за рахунку два один на користь помаранчевих. У другому таймі мінімальну перемогу один нуль святкували сині. У третій тридцятихвилинці команди обмінялись голами один один. Тож перший матч «Вікторії» проти «Вікторії», синіх проти помаранчевих, завершився результативною нічиєю три три. Попереду у «Вікторії» заплановані два товариські поєдинки. За словами Анатолія Безсмертного, тренерський штаб команди під час перших зимових зборів запланував два контрольні матчі. Виїзний восьмого лютого проти С К Полтава та домашній одинадцятого лютого проти Тростянця. Після цього у команди буде три вихідних дні і нова робота – збори у Черкасах. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.